Полтавський університет економіки і торгівлі тепер знає, що таке буккросинг. Його принцип «прочитав книгу, передай іншому» впровадили у навчальному закладі у Всесвітній день книги. Тепер студенти та викладачі зможуть обмінюватися літературою у спеціальному місці, яке має назву «Безпечна полиця».
Слово «безпечно» означає, що книга не попаде під дощ, а що вона буде в безпечному місці. Але, повторюю, бібліотеки тут немає. Це вільна зона.
«Безпечна полиця» вже має перших відвідувачів.
Взял книгу Джека Лондона под названием «Рассказы разных лет». Как по мне, очень интересная книга, которую с удовольствием прочитаю. Если понравится, даже посоветую своим друзьям.
На думку студентів, буккросинг – це цікавий та незвичний аналог як бібліотек, так і книжкових магазинів.
В наше время книжки очень дорогие, в принципе, не каждый студент может себе их позволить. А здесь есть возможность, ту книжку, которую ты прочитал, в принципе, да, она уже тебе, скорее всего, ну, не нужна. Ты ее прочитал раз, два. Здесь есть возможность принести свою книжку и взять ту, которая тебе понравится.
У ПУЕТ кажуть, буккросинг, який прийшов із західних країн, це своєрідне звільнення книжок. Людина може залишати видання у будь-якому громадському місці. При цьому інша людина може знайти її і прочитати, а на заміну залишити свою. Вдячні читачі можуть залишати свої відгуки про прочитані твори на сайті bookcrossing крапка net крапка ua.
І це дуже важливо, що навчальний заклад опікується своїми студентами і намагається дати їм найцікавішу, найсучаснішу освіту, навіть якщо це буде полягати в даному випадку книжок.
В університеті говорять, буккросинг дозволить відновити повагу до літератури у молоді. Центр буккросингу працюватиме у сучасній бібліотеці університету економіки і торгівлі, яку вважають кращою серед бібліотек інших вишів. Її фонд налічує близько триста тридцять сім тисяч примірників п'ятьма мовами. Електронний каталог складається з двохсот шістдесяти шести тисяч записів. дві тисячі дев'ятого року у бібліотеці відкрили найсучаснішу медіатеку.